Доброго дня всім! Вас вітає канал Просто і доступно. Сьогодні тема в нас помідори без поливу на полі. Як ми вже говорили раніше, на полі ми посадили два сорта помідорів – Асвон і 3402. Це Асвон – це круглі помідорчики червоні, а 3402 – це сливка. Незважаючи на спеку, яка була в цьому році, і на бур'яни, маємо достатньо високий урожай цих помідорів. Хоча помідори і без поливу, і три рази сапали їх, все одно бур'яни є. Без них ніде не дінешся. Але все рівно урожай маємо. Тут у нас ось Асвон. Це високоурожайний гібрид першого покоління. Ось з одного куща можна мати ось не один кілограм помідорчиків. Помідори хорошої якості, смачні і на закривання йдуть. І вони йдуть раніші за 3402. Це помідори від нідерландської насіннєвої компанії Kitano Seed, як говорили ми раніше. Ось на прикладі цього куща бачимо, скільки помідорів. І це ми вже вибирали два рази помідори. Бачите, ще є, ще можемо ще вибирати один раз, мабуть, може два, і ще раза три ще можна вибирати ці помідори. Ці помідорчики неприхотливі, стійкі до жари. Ось і мають великий урожай. При цьому зберігають непогані смакові якості. Не розтріскуються, звичайно, вони, гарні в банці і гарні на продаж на свіжому ринку. На кущі, якщо порахувати, то можна порахувати біля 100 штук. Помідорчики хороші. Ось м'якоть однорідна, ярко-червоного кольору, без прожилок і білого стержня. Такі вони солодковаті, не кислі і добре зберігаються. Саме головне, що вони ранні і жаростійкі, і транспортабельні. Хороші помідори. Рекомендуємо. І мають високий урожай без поливу. Другі наші помідори на цьому полі 3402 сливка.
Ось маємо таку на цей час гарну сливку. Ось така велика, велика, гарна і щільною м'якоттю сливка, яка можна споживати в свіжому вигляді для консервування, для транспортування і на свіжому ринку. Користується попитом у населення. Це помідори номер 1 на світовому ринку усіх томатів. Це такий середньоранній томат, вага, от бачимо, грам 90 у цьому помідорчику. Сливки такі гарні, низькорослі. Ось лідер на ринку ці помідори, такі неприхотливі, устойчиві до стресів і багатьох хвороб. Висока товарна якість цієї продукції. І навіть можна збирати комбайном такі помідорчики. Настільки вони такі щільні і міцні. І, звичайно, не розтріскуються в банці. Плоди такі насищені сухими речовинами і довго зберігають свої товарні якості, якщо їх зберігати при перевозці і транспортуванні. Не мають зелених п'ятин, не мають стержня, без прожилок. Ось такі наші помідорчики, які перенесли добре спеку. Тобто вони такі жаростійкі томати і високопродуктивні. Ось добре зберігаються в полі, якщо немає часу їх вибирати, довгий час нема можливості їх вибирати, вони зберігаються в полі, не гниють, не пропадають. Ось так. Виробник цих помідорів США. Як ми вже говорили, ми вже неодноразово їх вибирали. Ось і сьогодні знову будемо вибирати. Це вже буде в нас третій раз. Як я вже говорила, помідори гарно продаються і користуються попитом у людей. Продаємо і на місці тут у селі, і продаємо на ринку, і маємо замовлення від магазинів. Помідори зараз оптова ціна 18 гривень, поки ціна не падає, тому що в людей попропадали помідори ось від жари і від хвороб, і активно в нас їх купують. Ось так на цьому закінчую своє відео. Всім дякую, хто нас дивився і слухав. Всім гарного здоров'я і до побачення.